Для того, щоб наші пальчики гарно працювали, необхідно зробити пальчикову гімнастику. Давайте спробуємо разом. Спочатку права рука. Оцей пальчик мій дідусь, а оце бабуся. Оцей пальчик мій татусь, а оце матуся. Оцей пальчик я, ось і вся моя сім'я. Тепер лівою ручкою те ж саме. Оцей пальчик мій дідусь, а оце бабуся. Оцей пальчик мій татусь, а оце матуся. Оцей пальчик я, ось і вся моя сім'я. Тепер двома ручками відразу. Оцей пальчик мій дідусь, а оце бабуся. Оцей пальчик мій татусь, а оце матуся. Оцей пальчик я, ось і вся моя сім'я. Ну що ж, давайте спробуємо намалювати господаря городу гарбуза. Для цього нам необхідно буде аркуш паперу, розміщуємо його горизонтально, акварельні фарби, можна і гуаш, склянка з водою, пензлик широкий і підставочка під пензлик. Змочуємо пензлик водичкою, набираємо оранжеву фарбу. Гарбуз жовто-гарячий, товстопузий, великий. І малюємо овал по центру. Так. Потім домальовуємо скибочки до цього овала справа і зліва. Ось подивіться, ось такими дугами. Одна скибочка, справа, інша скибочка зліва. І ще по одній скибочці. Справа. І зліва. Ось такий у нас товстопузий гарбузик вийшов. Тепер будемо його зафарбовувати. Змиваємо оранжеву фарбу і можна взяти жовто-гарячу. Жовтеньку. Гарно вимиваємо пензлика і набираємо жовту фарбу. І серединку цих скибочок заповнюємо жовтою фарбою. Нічого страшного, якщо будуть кольори змішуватися. Це один відтінок.
Тоді наш гарбузик буде такий ще об'ємніший на вигляд. Зафарбували всі скибочки жовтеньким. Якщо вам десь не подобається, можна додати оранжевого ще. Ось у мене тут біленьке виглядає. Виділю цю скибочку гарніше. Так, гарбузик є. Гарно вимиваємо кісточку, пензлик. І будемо малювати зелений хвостик. Ось яскраву зелену фарбу набираємо ворса. І зверху посередині промальовуємо. Тут постарайтеся, щоб не змішувалися фарби. Або почекайте, щоб підсохло трошки. Ось такий хвостик. І закручений вусик. Все, гарбуз готовий. Спробуйте ви.